Привіт, я Мультифрукт і пропоную зразу ж без лишніх слів під прекрасні звуки природи розпочати огляд скетчбуків. Перший у нас такий квадратний скетчбук з, звісно, дуже модною обкладинкою. Мої дівчатка. Це дві персонажки, Зефірка і Кислиця, які, здається, були в попередніх оглядах, але я не впевнена, тому та. І якась ще полуничка, не знаю. Там я закрила сторінку, тому що там москаль, якого я не хочу показувати, і взагалі це крінж. Так, ось це... Це частина коміксу, який з моменту малювання ось цієї сторінки дуже сильно змінився. І я планую той комікс таки зробити коли-небудь і випустити в онлайн форматі. От. Якщо ви бачите, що тут пише, мабуть, бачите, то та, ці всі слова стосуються москалів. <laughs> Нехай буде так. Це мої старі, дуже старі персонажі, яких ви могли побачити в першому огляді. От, і тут вони виглядають трошки дивно, в них якісь маленькі шиї, і, можливо, я коли-небудь їх перемалюю. Не знаю. Лайно. Окей, добре. Якась дивна сторінка, взагалі рандомна, і мені не подобається, як вона виглядає, тому що де тут естетика? Так, це ФНАФ, це Бонні. Мабуть, я хотіла намалювати це в діджиталі, але... але нема. А ця картинка є в діджиталі, і зараз я її ось тут покажу. Картон кіт, якісь двоє осіб. Мені ця картинка дуже подобається, вона вийшла надзвичайно красиво. О, ця картинка теж є в діджиталі, я зараз її тут покажу. Тут знову якийсь рандом, мені це не подобається взагалі, а це просто маленький sketch. О, е, просто, та, я не буду це ніяк коментувати. Дівчатка, жінки прекрасні, це все, що треба знати. Хотів зробити Meet the Artist, але не зробив, тому що забив хрін, і взагалі всім пофіг. Це я. Може, буде десь тут фотка. Ех, час ковіду. Блін, це було у дев'ятнадцятому році. Теж до коміксу стосується, але концепція давно вже інша. Не намагайтеся повторити це в домашніх умовах. Ця картинка теж є в діджиталі, теж мені дуже подобається, як вона вийшла, тому так, я її тут покажу. Якась дівчинка, в неї горить парасоля, це означає, що її підпалили. <laughs> Якась така тваринка, не знаю, виглядає гарно, мені подобається. Дисципліна, відданість, нація. Якийсь American котик, він прикольний. Це я. Напевно, тут мала бути вся сторінка в моїх обличчях, але мене стало тільки на три обличчя, тому Ось так. Матюки. ФНАФ. Я обожнюю ФНАФ. Хто б що не говорив. Це якийсь original character, чийсь. Що це таке? Я не знаю. Скаути. Уху, яка дівчинка. <laughs> Спрінгтрап вийшов неймовірно. Мені дуже подобається, як він виглядає. Подивіться, який він милий, що ні? Ех, вона прекрасна. Якісь мужики. Час чаю. Знову дивні сторінки. Я не знаю. А цей мужик мені подобається. Він прикольно вийшов. Аніме Сергійко. Це я клоун. Може, я тут покажу фотку. Зайчик. Теж мало би бути по коміксу, але зараз вже все трохи інше. Знову ФНАФ. Мої персонажі. Персонажі з коміксу. Запам'ятайте їх такими. Українська русалонька. Мені вона дуже подобається. Ця картинка взагалі шикарна. Якась жінка. Ти в порядку? Звісно. Юна козачка. Вона виглядає просто прекрасно. Жінки прекрасні. І русалка. Люди. Мені дуже подобається ця сторінка. Оця тварюка мені подобається. О, вона класна. Якесь обличчя. Дабі. Дабі прекрасний. Щоб хто не говорив, Дабі прекрасний. Um, о, це мені капець як подобається. Це просто неймовірно. Ви погляньте на це. Я назовні, курво, відчини двері. Так, ам, котик. Нічого собі, цей янгол взагалі прекрасний. Ну ви погляньте. І це файно. Якась тварюка, не знаю. Мені подобається. Клоун. Воно. Воно вийшло дуже класним, тому що, ну блін, це шикарно, це неймовірно, ви погляньте. Персонаж вийшов дуже об'ємним, і ця штука прикольна. Шинсу. Шинсу – милий хлопчик. Це дуже погана особа. Не хочу його тут показувати, а це я. Я із сокирою. Вони дуже класно виглядають. Особливо цей. Цей вийшов прям дуже файно. Ось ця картинка мені теж подобається. О, а це Женя, моя, моя дівчинка, теж із коміксу. М-м-м. Ах, знову москальською. Ну, ну чому? Блін, це такий жах просто. Але ця, ця персонажка існує. В мене навіть є її фігурка. Ось, що не файне. Це теж є в діджиталі. Дуже класна картинка. А це просто неймовірно. Ви тільки гляньте. Це шикарна картинка. Ось такий вийшов огляд. Дякую за перегляд. Мультифрукт бажає тобі хорошого дня, вечора, ночі чи ранку. Я тебе люблю.